Якби ви чули оцей запах. Ще не смажиться, це креветки замариновані. А зараз будемо дивитися, як вони будуть смажитись. Ось вони, шримси.
Oh, Elliot.
Ось уже гріється олійка. От он перевіряє, як загаряча олія.
Масло?
Повар поміняв дислокацію. Креветки тут. О, дивіться, як воно буде. О, перший пішов, напевно, чи ні? Ні, ще. Перевіряє, чи шкварчить, чи не шкварчить. Опа! Рецепт я дам в описі, тому що це спеціаліст. Дуже смачно він уже робив. Ці креветки такі великі взяв у Костко. І дуже вони смачні. Мастер-клас.
Мастер-клас, yes. Починайте говорити. Це зараз Ви зараз робимо, вже поставив livestream.
Що, почалось?
Brother Діпак. О, клас. Так, шановні, це зараз завітали на Ольги Васильівни канал. Ставте лайк, підписуйтеся, коментуйте. І наш шеф Діпак Павар Delicious Recipe. Це просто заслужено.
Це слова для Діпака, тому що він говорить тільки на англійській і на своїй мові.
Креветки, які смачні.
Дуже смачно готує, дуже смачна їхня кухня. І це його рецепт. Дуже смачно. Ми вже їли такий. Ну, все, бувайте здорові, вони вже доходять. Не будемо вже, кажуть, місце для готових вже приготовлено. Бачите, для там салфетка бумажна, полотенце бумажне поставлене. І починається процес. Смачного тут.